Я хотів обговорити з вами таку тему, як цивільна авіація. Багато хто зараз очікує, що, можливо, це колись станеться. На вашу думку, що зараз е, стоїть на заваді для запуску цивільної авіації і коли потенційно взагалі е, вона може знову з'явитися в Україні?
А, ну, якщо казати безпосередньо про цивільну авіацію в Україні, а, тут знов таки а, є розуміння, ем, чи може вона працювати? Так, може. Що для того треба, щоб вона працювала? Посилити протиповітряну оборону. Насправді, вона мусить бути посилена в частині там, де знаходяться ці аеропорти, тому що це буде відкрита мішень для ворога запускати туди ракети. Або ще щось, наприклад, тому що високий пасажиропоток, який буде, буде дозволяти йому робити там певну шкоду і певне терористичні диверсії. А стосовно з боку авіації, тобто з боку авіакомпаній, теж мусить бути певний підхід. Чому? Тому що а, авіакомпанія розуміє, що вона, а, кожен літак у неї застрахований. Якщо він літа, літає в зону бойових дій, то це інше страхування, тобто інші, інші розцінки. І як це відобразиться безпосередньо на вартості квитків, якщо ми кажемо про цивільне. Якщо ми кажемо про транспортну авіацію, нам насправді потреба, є потреба в тому, щоб перевозити вантажівки. Вантаж, тому що ми бачимо, на, на кордоні з Польщею зараз відбувається якийсь треш, да, там незрозуміло, за якими напрямками відбувається блокування. А, якщо у нас була б, наприклад, декілька аеропортів на Західній Україні відкриті, які би дозволяли перевозити грузи, то воно було б набагато швидше. О, тому що страждає економіка від цього. А тут була б якась нагода допомагати. Тому є купа різних елементів, які створюють загальну картину. І по цій картині можна сказати, да, ми можемо відкривати, але нам треба посилити протиповітряну оборону, нам збільшити мобільні групи в містах аеропортів, тому що розуміємо, що знову ж таки шахеди летять. Нам знов таки треба посилювати радіоелектронну боротьбу, тому що будуть літати розвідувальні орлани, які будуть видивлятися, хто там і що там літає, що там возять. І знов таки ж треба розуміти потребу, хто буде літати. Знаєш це?
Трохи таке наївне питання, можливо. Просто я знаю, до прикладу, до війни у нас працював в Ужгороді, здається, був аеропорт, де літак, коли він вже злітав, він одразу потрапляв у повітряний простір Словаччини. Там з його запуском ще були у двадцятому році певні перемовини. І от потенційно, якщо б, до прикладу, Держава могла б забезпечити засобами П П О один з таких прикордонних аеропортів і зробити його повністю безпечним? Чи, у принципі, різниці немає, чи Бориспіль, чи Ужгород, вони будуть однаково під прицілом росіян?
А, зрозуміло, що будь-який аеропорт буде під прицілом росіян. Щодо проміжку а, польоту, то зрозуміло, да, набагато краще відкривати на Західній Україні е, той самий Львів, той самий Ужгород, ті самі Чернівці. Чому? Тому що час підльоту в повітряному просторі України дуже маленький. А якщо казати про Ужгород, ну, можуть бути певні умови погодні, за яких літаку прийдеться заходити не з, з боку Євросоюзу. <laughs> От. Тому тут так от я тут я і раз я в доміки, от, не працює. А, тому, знов таки, якщо казати про Бориспіль, ну я б не розглядав би в найближчій перспективі це до кінця війни точно. О, тому що все ж таки це навантаження на протиповітряну оборону, яка і так працює максимально можливо. От, з урахуванням того, що нам дають там і в оренду вже дають нам протиповітряну оборону. Все одно є стратегічні цілі щодо перемоги. Західна Україна так, можливо.
А от якщо, чи можна, ну, якось врахувати, чи просто прикинути, ну, до прикладу, якщо під час війни буде знайдено якесь безпекове рішення і на Західній Україні буде відкрито цивільні аеропорти, от просто щоб розуміти, оця вартість по страхуванню, яка буде значно вище, вище, це, ну, я так розумію, лоукостерів взагалі не буде, а такі квитки, вони як в два рази дорожче, у три, у десять, от приблизно, щоб якось прикинути, чи це, чи це неможливо?
Якщо казати з точки зору, то, до речі, лоукостери більш приспособлені для такого. Чому? Тому що вони прилетіли, швиденько розгрузились, загрузились знову і улетіли. <laughs> От. А, звичайно, авіакомпанії там виконують рейс, там приземлилися, тобто вони можуть там і на, до вечора простояти, ввечері повертатися. Лоукостер економить на всьому, тому він виконує швидесенько рейс, навіть без підвозу там пасажирів автобусами. Тобто ми ж бачимо, там, там люди постійно бігали, там до, до літачка добіжали, сіли і полетіли. Насправді лоукостери більш приспособлені до цього. У них вибудована вже робота оперативно, приземлилась, швиденько все зробили і полетіли. І це насправді буде набагато краще працювати, тому що літак не залишається на території України, тобто він не може бути уражений засобами ракетними, і авіакомпанія може не втратити. От. Щодо великих компаній, ну, якщо великі компанії будуть дивитися, наприклад, ізраїльського Алялю, який з самого початку свого існування дуже потужно вкладається в системи захисту літака, навіть цивільного, А, у них є системи, які захищають літаки від ракет. От. А, то я думаю, що компанії зможуть і вибудувати там а, якусь свою роботу. А, так, наприклад, є, є ж відомості про те, що там ді ейч ел, коли летів там над Іраном, там, над Іраном чи Іраком, десь йому там попала ракета е, в Стінгера. Після цього ді ейч ел теж почав імплементувати засоби е, захисту літаків. І літаки під літерні літаки, тобто це перших осіб, які возять, вони теж забезпечені цими засобами. Тому насправді тут авіакомпаніям теж буде треба дивитися в напрацювання. Але знов-таки авіакомпаніям з іншого боку треба дивитися на все це. Зараз дуже багато європейських авіаперевізників і перевізників, які літають на Сході, тобто там Ізраїль і ці країни, жаліються на те, що у них дуже часто не працює джі пі ес. От, не працює щось ще, тому що там під час бойових дій щось глушать, і вони не туди прилітають або не так, і вони згадують старі системи, коли по компасу, по радіовисотоміру, <laughs> от, треба щось виконувати польот. А, тому а, зараз авіакомпаніям треба дивитися в цей напрямок. Тобто теж, тому що а, оці високі технології, доступність високих технологій зробили можливість а, створювання певних проблем навіть цивільним літакам. Тобто, навіщо, наприклад, садити в літак якусь людину там з взривчаткою, щоб вбити, да? Якщо можна просто еф пі вішкою злетіти, біля, стати біля аеропорту, десь там на відстані, де літак підіймається в висоту, і знищити цілий літак. Тобто відкритість цих технологій створює певні проблеми і розуміння, що світу треба дивитись в цьому напрямку. Зачекайте, ну окей, зараз у нас спокійно продаються ті ді джей ай, ті там дрони всякі різні, да? Але це ж зброя. І вона показалася, зарекомендувала гарно. Тому тут з'являється певний ринок послуг для цивільних, для захисту цивільного населення, до речі, в якому Україна може дуже гарно зіграти, зайняти нішу свою. Після війни, маючи такий досвід, ми зможемо пропонувати всьому світу продукти від того, що в нас народилося.